Привіт! Ви знаходитесь на каналі Secunda. І сьогодні ми розглянемо найбільш популярний інструмент серії CASIO Privia – компактне цифрове піаніно CASIO P X S тисяча сто. До появи цієї серії у дві тисячі третьому році такі інструменти розглядались виключно в якості бюджетної заміни акустичного фортепіано. Але лінійка Privia змінила це сприйняття назавжди. Моделі серії мають абсолютно всі переваги традиційних інструментів, але при цьому зроблені в компактному корпусі, без жодних компромісів в контексті якості звуку. Тепер детальніше про CASIO P X S тисяча сто. Це найкомпактніше піаніно у світі з глибиною корпусу всього двісті тридцять два міліметри. Неймовірно гарний інструмент. Глянцева поверхня і сенсорні кнопки управління виконані в мінімалістичному дусі з нотками футуризму. І найголовніше – це дуже якісне цифрове фортепіано. Модель зроблена одразу в трьох варіантах кольору – чорному, білому та червоному. Класичні чорний та білий ідеально поєднуються з будь-яким інтер'єром, а червоний може бути яскравим акцентом. Та загалом вибір тут за вами. А тепер про головне. Як вже було зазначено, P X S тисяча сто – це не лайт-версія корпусного інструмента, а самодостатня модель з природнім і натуральним звуком. Вся справа у звуковому процесорі Air – Acoustic and Intelligent Resonator. P X S тисяча сто здатний реагувати на швидкість натискання на клавішу, манеру виконання, використання педалей та інші численні фактори, та в залежності від цих параметрів змінювати характер звучання. Тобто справа не тільки в якості звуку як такому, але й в його гнучкості та здатності передати всі найдрібніші деталі. Особливо це помітно на прикладі тембру акустичного рояля. Звичайно, як і в будь-яке цифрове піаніно високого рівня, в цю модель інтегрований цілий комплекс технологій звукоутворення. Демпферний резонанс відповідає за резонанс струн під час використання педалі сустейна. Струнний резонанс – за резонанс струн у цілому. Технологія демпферних призвуків Damper Noise створює характерний механічний звук, який виникає під час використання педального механізму. Призвуки натискання на клавішу Key-on та Key-off Action Noise створюють механічний шум, що виникає під час натискання на клавішу. Само собою, будь-яку з цих технологій ви можете відрегулювати під себе або вимкнути взагалі. У P X S тисяча сто ви знайдете вісімнадцять якісних тембрів з максимальною поліфонією до ста дев'яноста двох голосів. На відміну від більш дорогих представників серії Privia, акцент тут зроблений саме на тембрах фортепіано, електропіано та органів.
Кожен тембр може звучати як сам, так і в поєднанні з іншими тонами. Для цього в інструменті передбачено три функції. Перша – накладення, layer. Дозволяє одночасно звучати одразу двом тембрам, особливо вдалі комбінації, в яких другим тоном звучить один із тембрів скрипки. Друга функція – поділ, split. Ділить клавіатуру на дві частини. Причому в лівій частині клавіатури ви безальтернативно використовуєте бас, а в правій – будь-який з сімнадцяти тембрів, що залишились. Третя функція – дует. Ще одна функція, яка ділить клавіатуру на дві частини. Але в цьому випадку за замовчуванням обидві частини звучать в тому самому діапазоні. В правій і в лівій частині є до першої октави. Зазвичай цей режим використовується для гри в парі або для занять з викладачем. При розробці клавіатури для моделі P X S тисяча сто інженери CASIO вирішували одразу дві проблеми. Перша з них – це точність клавіатури. Для того, щоб повністю використовувати можливості надпотужного процесора Air, інструмент повинен бути здатний на мікрорівні диференціювати різницю в манері гри. Саме тому в цьому інструменті використовується клавіатура з чотирнадцятибітною точністю, що, на відміну від типової семибітної, дає можливість розпізнати понад шістнадцять тисяч відтінків звучання. Друга проблема – це розмір механізму. Річ у тому, що стандартне розташування механізму не дозволяє зробити інструмент настільки компактним, як цього хотілося б. Тому для серії Privia P X S було розроблено спеціальну надкомпактну клавіатуру Smart Scaled Hammer Action Keyboard. Суть її полягає в тому, що практично весь внутрішній механізм за рахунок удосконаленої конструкції робиться меншим за розміром і зміщується під клавіші. При цьому відчуття від гри залишаються рівно тими самими, що й під час використання клавіатур преміум рівня.
Такий тип механіки, окрім іншого, змусив змінити принцип роботи сенсорів, і тепер замість трьох датчиків використовується два. А роботу третього датчика компенсують на програмному рівні. Таким чином, навіть при виконанні прийомів, що вимагають від піаніста повністю не повертати клавішу в вихідне положення, наприклад, репетиції або трелей, кожна нота звучить максимально чітко. Самі клавіші мають дрібнозернисту фактуру, яка дозволяє пальцям не ковзати навіть під час багатогодинних занять. Окремо відзначимо наявність технології Hammer Response. Річ у тому, що в акустичному роялі звук трохи змінює свої характеристики, залежно від діапазону, в якому натиснуто клавішу. Технологія Hammer Response реалізує цю особливість уже в цифрових інструментах. Насамперед, треба сказати, що виробник подбав про те, щоб CASIO P X S тисяча сто добре звучав і без додаткових налаштувань. Для цього базові тембри йдуть за замовчуванням зі встановленими ефектами. Щоправда, доступу до керування параметрами цих ефектів немає. Крім того, в інструменті є спеціальний режим Sound Mode, який відповідає за роботу двох функцій. Перша з них – це Hall Simulator, симулятор акустики залу. Вона створює віртуальний акустичний простір концертних залів та приміщень, в якому ви знаходитесь. Ви можете вибрати один із чотирьох типів приміщення: Standard Hall, Opera Hall, Berlin Hall, British Stadium. Друга функція – це Surround – симулятор об'ємного звучання. При ввімкненні функції Surround звук надходить з різних боків, створюючи об'ємне та глибоке звучання. Крім цього, P X S тисяча сто має вбудований ефект хоруса з можливістю змінювати його параметри, а також яскравість Brilliance, яка по суті регулює положення віртуальної кришки рояля, роблячи звук або більш яскравим, або навпаки матовим. В комплекті з піаніно ви знайдете бездротовий Bluetooth-адаптер для передачі аудіо або міді сигналу, який дозволяє взаємодіяти з будь-яким пристроєм, що підтримує необхідний Bluetooth протокол. Це може бути, наприклад, акустична система, ем пе три плеєр або смартфон. Для вашої зручності компанія CASIO розробила спеціальний універсальний мобільний застосунок CASIO Music Space, який чудово доповнює піаніно та розширює його функціонал. Серед найбільш корисних можливостей цієї програми можна відзначити навчальний режим з великою бібліотекою творів та можливість керувати інструментом безпосередньо з дисплея вашого смартфона чи планшета.
P X S тисяча сто має всі базові функції, які необхідні будь-якому цифровому піаніно. Метроном, транспонування, октавний зсув, тонке налаштування, вбудований двохтрековий рекордер та навіть аудіозапис на ю ес бі-носій. Крім того, виробник додав низку можливостей. Це насамперед музична бібліотека з шістдесятьма вбудованими фортепіанними композиціями та можливістю відключати звучання лівої чи правої руки. Також дуже корисними будуть функції автозбереження налаштувань та примусового блокування панелі управління. Для серії Privia P X S довелось створити абсолютно нову акустичну систему. Необхідність таких змін було продиктовано бажанням зробити інструмент максимально компактним. Тому динаміки стали більш овальними для збільшення корисної площі діафрагми, а внутрішня їх структура була оптимізована таким чином, щоб зробити звучання низу більш щільним та насиченим, а верх більш деталізованим. У результаті при тій самій потужності шістнадцять ват ми отримали збалансований звук з глибоким низом і яскравим верхом. І все це в більш ніж компактному корпусі. Тепер про роз'єми. З CASIO P X S тисяча сто можна використовувати одразу дві пари навушників, підключення яких для зручності було винесено на передню панель інструмента. З тильної сторони ви знайдете U S B to host для під'єднання до П К чи ноутбуку, U S B to device для під'єднання Bluetooth-адаптера чи флеш-накопичувача, вхід для блока живлення, що йде в комплекті, лінійний вихід для під'єднання зовнішньої акустики, вихід для педалі сустейна, педаль ес пі три йде в комплекті, вхід для трипедального блока – це блок ес пі тридцять чотири, що продається окремо. Варто детальніше зупинитись на цьому опціональному юніті. Річ у тому, що окрім очевидної переваги від використання трьох педалей, є ще один аргумент на користь цієї покупки. Якщо стандартна демпферна педаль має два режими – вімкнено та вимкнено, то педальний блок підтримує функцію напівпедалювання – half pedal, що вкрай важливо для виконання творів вище середнього рівня. Окрім цього, у режимі дует, про який ми вже казали вище, крайні педалі будуть працювати як демпферні. У комплекті з цифровим піаніно CASIO P X S тисяча сто ви знайдете блок живлення, компактну сустейн-педаль, пюпітер, підставку під ноти, Bluetooth-адаптер. Додатково радимо замислитись над тим, щоб придбати трипедальний юніт, фірмову дерев'яну підставку в чорному або білому кольорі, навушники, банкетку з регулюванням висоти, протипилову накидку та чохол для транспортування. З моменту появи на ринку у дві тисячі третьому році і до сьогодні цифрові піаніно серії Privia виробляються за одними й тими самими принципами – максимально компактні інструменти з високою якістю звуку та відмінною клавіатурою. І P X S тисяча сто є уособленням усіх цих принципів. Це неймовірно стильна модель з чудовим звуком на базі процесора Air та надточною чотирнадцятибітною молоточковою клавіатурою. Ця модель є повноцінною заміною акустичному фортепіано з додаванням переваг цифрового інструменту. Вона обладнана усім необхідним функціоналом як для домашнього використання, занять, репетицій, так і для концертних виступів. Прекрасний вибір для тих, хто не звик до компромісів. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку та пишіть, який інструмент ви хотіли б побачити в наступному відео. До зустрічі!